Армію руйнували, знищували. А потім, коли таке трапилось, то тоді згадали, що потрібно мати армію, сильну армію.
Так про початок війни на сході України згадує колишній військовий Ярослав Вовненко. Близько 30 років він служив у Збройних силах, а 2014-го поїхав воювати на Донеччину.
Ми там пробули, може, з неділю на полігоні всього лиш. Хлопці не обстріляні, нічого. Потім вже десь у жовтні ми вже були на шахті Бутовка. І там пройшов рік війни. Там я був спочатку замкомандира роти, потім командир взводу.
І з того часу зберігає фото, на них, зокрема, руїни шахти. Після обстрілів, каже, не вціліла жодна будівля поблизу.
В основному завдання були це не допустити проникнення ДРГ, давати адекватну відсіч на їхні дії. Таке, як то кажуть, держати передову лінію.
Крім того, захищав Слов'янськ, Авдіївку, Дебальцеве та інші населені пункти. Найскладніше було, коли його 72-га бригада брала опорний пункт ворога, згадує військовий.
Танкові обстріли це на протязі тижня вони нам продиху не давали. Вони просто все зносили, вибивали. Я взагалі не розумію, як ми в цьому аду вижили так, з такими найменшими втратами. Це, ну, мабуть, хтось за нас дуже сильно молився.
Найскладніше на війні, каже Ярослав Вовненко, втрачати побратимів.
У нас прикомандированих хлопців загинув молодий хлопець Артур Лаченко з Більська. Ну, це майже на моїх очах було, майже на моїх очах. Коли перехоплює подих, безсилля якесь, коли вже нічого не можеш зробити, це саме страшне. Це саме страшне. Втрати.
Звільнився з війська чоловік 2018-го. Досі згадує ті події та побратимів. Також про роки війни нагадують нагороди.
Ось за оборону Авдіївки і за військову доблесть. Це шахта Бутовка. Найдорожчі нагороди не державні, а волонтерські. Це коли тебе визнає народ. Це, звісно, дуже потужно.
Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.